Спеціальну групу оподаткування зі ставкою 2% скасовано. Які ключові зміни відбудуться у серпні у зв'язку з цим законом, розповіли в Державній податковій службі.
Та фізичні особи-підприємці та юридичні особи, платниками єдиного податку третьої групи, новостворені під час війни, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування 2%, переводять автоматично на ставку єдиного податку 5% третьої групи від суми доходу. Ті платники, які не подали заяву до 31.07.2023 року включно, або подали заяву без зазначення групи, переводяться на цю групу третю 5% від обсягу реалізації автоматично.
Окрім того, наголосив Євгеній Кретов, законом повертається й обов'язок сплати єдиного податку, адже досі єдинники певних груп сплачували його добровільно.
Звернути увагу на скасування можливості для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Це не стосується тих платників, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях України станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації.
Є зміни і в частині проведення перевірок платників податків.
Закон 3219 також передбачено продовження мораторію на проведення документальних перевірок платників податку та перевірок платників єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, крім перевірок бюджетного відшкодування, ліквідація припинення юридичної чи фізичної особи підприємця, на заперечення до акту у разі дисциплінарного провадження, трансфертних ціноутворень, міжнародного оподаткування, перевірок нерезидентів.
Податкові перевірки можуть проводитись тепер за зверненнями самих платників податків. Не проводяться вони в зоні бойових дій та в місцевостях, наближених до таких зон.
За порушення податкового законодавства з 1 серпня цього року, виявлені податківцями під час податкових перевірок, не буде нараховуватися штрафні санкції, а також пеня. Відновлюються перевірки щодо сплати ЄСВ, а також нарахування штрафних санкцій і пені, якщо виявлені порушення законодавства про сплату єдиного соціального внеску. Це несвоєчасна сплата не в повному розмірі сплата або порушення порядку звітування за сплату ЄСВ.
Юристи наголошують, окрема тема – використання реєстраторів розрахункових операцій.
Податківці матимуть право проводити перевірку правильності застосування і обліку всіх господарських операцій РРО, а також застосування штрафних санкцій і пені за порушення вимог закону про РРО, встановлені Штрафи в меншому розмірі, які діючим законодавством передбачені. Це 25% від вартості проданого товару або послуги ФОПам, підприємцям без використання РРО, а якщо таке порушення вперше сталося. І 50%, якщо порушення вже вдруге і більше разів. З серпня для підприємців, які працюють в містах, населених пунктах понад 25 тисяч чисельності мешканців, яких налічує, повинні обладнати можливість здійснення безготівкових операцій з використанням банківських карток. Ця вимога не поширюється на підприємців, які зареєстровані в зоні бойових дій або в наближеній зоні, а також на ФОПів першої групи.
Ольга Рибась – підприємиця у сфері торгівлі продовольчими та промисловими товарами. Каже, вона з числа тих представників бізнесу, які не припиняли платити єдиний податок.
Это скасування, которое было введено в период начала войны, я думаю, что оно было введено для того, чтобы бизнес как-то адаптировался в этих условиях. Но мне кажется, это было излишне. Все те предприниматели, которые понимают ответственность именно уплаты налогов, а этот налог был привычен для нас, для предпринимателей, и он не такую большую сумму составляет, но вместе с тем он пополняет бюджет нашей страны, поэтому добросовестные налогоплательщики, это ФОПы, они, несмотря на то, что было скасування это, они все равно проплачивали единый налог.
А от повернення податкових перевірок – болюче питання для малого бізнесу, говорить пані Ольга.
Они будут касаться только подакцизных, значит, те, кто торгует подакцизными товарами, а также финансовые установы. Будет досадно, если с принятием этого закона налоговики и вообще органы, те, кто имеет право проверять бизнес, начнут проверять и именно тех, кто работает, выполняя именно все условия требований законодательства, то есть кассовый аппарат, терминал, значит, ведет бухгалтерский учет, как положено, оплачивает все налоги.
У той час, коли сумлінні підприємці працюють за правилами і підлягають перевіркам, незаконний бізнес так і залишається незмінними українськими реаліями. На думку досвідченої підприємиці, шляхи вирішення цієї проблеми є.
И такое впечатление складывается, что контролирующие органы как будто бы это не видят. Все знают точно, кто торгует этими товарами. Но вместе с тем никакая борьба с этим не ведется. А они, естественно, собой представляют как бы конкуренцию для тех добросовестных предпринимателей. Табачные эти ларьки, табачные столы, которые выставляются, Если нельзя с ними бороться, то, может быть, стоило бы просто табачной фабрике выпустить какие-то социальные сигареты. Было бы лучше, если бы по этой же цене, пусть такого же качества, как эти сигареты, но они приобретали бы в торговых точках именно законно, и деньги шли бы от этого акциза в бюджет. Нужно не в малом бизнесе искать дополнительные ресурсы для бюджета страны, а именно в борьбе с коррупцией.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Максим Пономарьов, Денис Захаров. Цей день.